Покрівля втомилась, текло до квартир і шепотів дах у дощах, мов ефір. Старе покриття вже ледь-ледь як трималось, лиш злива і знов щось згори проливалось. Терпіли недовго люди в будинку. Заявку зробили, і відповідь є. Прийшли покрівельники з ка пе ха ер бе пе. Вони не питали, а де тут поріг? Одразу на дах, без зайвих інтриг. Сказали: спокійно, це ж не операція, просто легка покрівельна реанімація.
Наразі на даній п'ятиповерхівці силами ка пе ха ер бе пе виконуються планові роботи з поточного ремонту м'якої покрівлі. Ми знімаємо декілька шарів раніше влаштованого покриття та частково ремонтуємо стяжку. Та після цього встелимо два шари нового, більш сучасного рубероїду. Також проводимо ремонт демонтканалів та парапету з заміною деяких елементів. Взагалі, в плани ка пе ха ер бе пе на двадцять п'ятий рік входило ремонт жорстких покрівель на тридцяти семи житлових будинках, п'ятнадцять з яких виконано та одинадцять знаходяться в роботі. Також плануємо виконати ремонт м'яких покрівель на шістдесяти трьох будинках, тридцять сім з яких виконано та шість знаходяться в роботі. Наше підприємство працює на користь Харкова та харків'ян без перерв та вихідних. Та ми сподіваємося, що наші зусилля приведуть для подальшого покращення побуту та комфортного проживання наших мешканців.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Єгор Мікенін. Харків новини.